Вітаю! Сьогодні я розповім про деякий пристрій. Пристрій, яким займаємось ми теж. Ми не лише займаємось автомагнітолами, а ще займаємось незвичайними телефонами. І ось приклад такого ось телефону. Один із коментарів написав мені в Ютубі, що оператор з мене поганий. Так, я не є оператором. І навіть студії зараз немає, тому що мій, мій дім прийшли російські вилупки і знищили як, як родину, так і знищили, відповідно, студію і наш офіс. Тому зараз працюємо на колінках, як виходить, вибачте. Так, давайте подивимось, що за апарат. Це стаціонарний телефон. Він розрахований, звичайно, на людей. Ну, так, так його представили, як телефон для похилих людей. Що йде одразу в комплекті? Модель називається H один. Виробник компанія Sertec. Є інструкція англійською мовою, нормальною мовою, хочу сказати, англійською, не російською, паскудною мовою. Далі йде трубочка стандартна. І в нас ще є зарядка. І в нас є підставочка. Це підставка, щоб його виставляти. Приберемо. Да. Подивимося потім, як це виставляється. Зарядочка. Зарядочка, мабуть, стандартна. Я думаю, що Китай в цьому плані молодець. Вони не вигадують нічого. Мікро ю ес бі. Єдине, що воно подовжене. Це погана новина, але таке можна знайти. п'ять вольт, п'ятсот міліампер. Тобто можна використовувати все, що завгодно. Подивимось на сам телефон. Ось такий телефон. Насправді він невеликий, як для подібного роду телефону. Є оця підставочка. Так, вона ось так ставиться, щоб телефон ставити на підставку. Зрозуміло це. Також є кріплення на стінку, що, в принципі, дуже гарно. Єдине, ага, єдине, що я не побачив, що ось цю штуку. Є вона. Так. Батарейка. Батарейка тут у нас на три контакти бі ел чотири ел. Тобто нокіївська батарейка, стандарт бі ел чотири ел. Є дві сім-карти, одна сім-карта і друга. Нагадаю, що тут є інтернет. Одна сім-карта, друга, і можна вставити карту пам'яті. Ну, як в звичайному Android-телефоні. Батарейка не потужна, але це пов'язано з тим, що він розрахований на те, що він постійно в мережі. Так, включається. Ось тут зображення, включаємо. Подивимось.
Заявлено, що тут Android дев'ять. Ну, зараз глянемо. Заставочка дуже схожа на Android чотири. Є світлова індикація, яка показує, чи заряджений. І навіть, наскільки я розумію, вона ще й може в беззвучному режимі працювати, як світлова індикація. Є кріплення, ось щоб трубочку ставити, якщо кріпити його на стінку. І, звичайно, величезні кнопки. Я думаю, це оцінять. Так, одразу подивимось по Android. Зрозуміло, що є одразу вбудований WhatsApp, є у нас Tuya. Tuya – це помічник, смарт-помічник, та вмикати якісь прилади і так далі через Wi-Fi. Є годинник, перекладач. Зверніть увагу, що українська мова тут є. Це вимога, яку ми поставили перед виробниками. І зараз ми купуємо лише апарати, в яких є повноцінна українська мова. До речі, російської тут немає. Так, далі календар. Є сповіщення, навіть еф ем-радіо. Так як я не бачу взагалі ніяких антен, то, скоріше всього, антеною виступає саме кабель зарядний. Класична штука. Керування сімкою, калькулятор, Facebook, Skype. Є WeChat, звичайно, китайський WeChat. Чи можна встановити тут інші додатки? Думаю, що да. Використовуючи як Apture, Appture на сайті, або ви можете просто через флешку це зробити. Play Market немає, ну, з зрозумілих причин. Я маю надію, що зрозумілі причини для цього. Так, давайте подивимося по налаштуванню. Що ж це все-таки таке? Як бачимо, все те саме, присутній Bluetooth, додатки, додатки. Це те, що предустановлено. Є, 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 є. Виходимо. Так, є розширені налаштування. Давайте акумулятор. Зрозуміло, що це не цікаво. Пам'ять. Вбудованої пам'яті вільно чотири гіга. Оперативної пам'яті, настільки нам заявив виробник, тут два. Тобто два плюс вісім. Так, система мови. Кнопочки ес о ес. Гарна функція. Це дозволяє вам налаштувати кнопки е, прямого визову.
Є кнопочки е, функціонально по е, присвоєнню значень, тобто можна присвоїти один, два, когось визивати одразу. Ну, для похилих людей це все розраховано. В принципі, єдине, що зараз. Ага, от система. Хочу глянути на систему. Телефон H один. Android дев'ять. Ну, в принципі, як говорили, так і воно є. Android дев'ять. І, в принципі, повна інформація. Ось такий апарат. Да, до речі, є камера. Камера непогана. Камера стоїть реальні два мегапікселі, як для такого апарату, що дозволить вам розмовляти в режимі відеозв'язку. Екранчик тут не маленький. Скажу, що довжина по діагоналі тут дванадцять сантиметрів. Це як половина смартфона хорошого. І таке ось зручне виконання. Пластик нормальний, кріплення потужне, міцне. В принципі, все, що потрібно, тут зроблено. І саме головне, як бачите, тут є ось кнопки швидкого визову одразу на якийсь месенджер, в даному випадку пропонується WhatsApp. Я думаю, це можна переналаштувати. Є функція включення роздачі Wi-Fi, ви можете робити, функція е, звуку потужного, от, вибора, кален... контакти не обмежені, що дає Android, S O S, рух по менюшці, настройки, ну, в принципі, те, що дає повноцінний Android. І саме головне, подібні апарати коштують досить дорого, але цей апарат дуже за доступною ціною. Його ціна там в районі не більше, ніж ста доларів. От ми його продаємо десь в районі ста доларів. Орієнтовно, щоб ви розуміли, подібні апарати інших виробників коштують за двісті доларів. Тому це досить приємна ціна для таких можливостей і такого функціоналу. Дякую, що ви на каналі. Підписуйтесь, бережіть себе і слава Україні!